Приїхати в Відень, гуляти, насолоджуватися архітектурою, відвідати музеї і надихнутися мистецтвом. Або класно провести час з дитиною в величезному акваріумі або природничо-історичному музеї. Це все можливо у Відні. Я, ліцензована гідеса в Австрії і австрійському Граці, маю пораду. Приїжджайте до Австрії і її великих міст саме на початку року, в січні і лютому, бо в цей час низький туристичний сезон, немає натовпів, а ціни на квитки і ночівлю дуже приємні. Ми так і зробили. Відвідали столицю наприкінці січня і зупинились в чудовому готелі ARCOTEL Kaiserwasser. Він знаходиться в зеленій зоні прямо біля Дунаю в двох хвилинах ходи до метро. Величезний сьют в готелі став нашим домом на той уікенд. Простора зала, в якій можна проводити зустрічі з друзями чи партнерами, або просто бігати. Приємна спальня з комфортним ліжком, модний дизайн вішаків, душ і ванна. Це був найбільший номер, в якому я зупинялася. Але найголовніше в подорожах сніданки, а вони тут класні. Більше про життя в Австрії в моєму блозі. Ваша гідеса з Грацу Катерина Трайтлер.